Привіт, малята! Відгадайте, хто до нас завітав? До квітки лечу, лечу, дзижчу. Джум-джум, джу-джу, як звуть, не скажу. Це бджілка, але вона прилетіла не сама. Ця комаха, мов дзвінок, підлітає до квіток. Черевце її кругленьке, жовте в смужечку чорненьку. Не чіпай, бо буде біль, гостре жало має. Джміль, вірно. Сьогодні бджілка і джміль познайомлять нас з новим звуком дж. Дж. Запам'ятай, одним звуком промовляй. Промовте звук дж біля дзеркала. Подивіться на положення наших губ. Губи витягнуті вперед, зуби зближені. Кінчик язика і передня частина піднімаються до бугорочків за верхніми зубами. Покладіть долоню на горло та промовте дж. Горло працює? Так, горло працює. Звук дж приголосний чи голосний? Приголосний, вірно. А твердий чи м'який? Звісно, твердий. Згадайте, горло працює, коли ми промовляємо цей звук? Так, отже це який звук? Дзвінкий чи глухий? Дзвінкий, вірно. Символ звуку – сердитий джміль. Сердитий джміль бринить джу-джу-джу. Повторіть разом зі мною. Джу-джу-джу. Плесніть в долоньки, коли почуєте звук дж. Д. Ш. Дж. С. П. Дж. К. А тепер ловіть звук дж у складах. Сми, джу, ша, джи, за. Молодці! І у словах. Дзига, шуба, джміль, заєць, джип. А тепер уважно прослухайте та повторіть за мною серію складів. Джа, джо, джу.
Дже, джи, джа. Джо, джу, джо. Дже, джи, джа. Супер, молодці! Настав час пограти. Назвіть малюнки, які ви бачите на екрані. Це джин, джем, кинджал та джип. Запам'ятайте ці малюнки. Запам'ятали? Чого не стало? Не стало джему. А тепер чого не стало? Не стало джипа. Назвіть, що ви бачите на екрані. Це джемпер, бджола, джинси та джентльмен. Запам'ятайте ці малюнки. Чого не стало? Не стало джинсів. А зараз не стало джентльмена. Назвіть малюнки, які ви бачите на екрані. Це джерело, джміль, джунглі та джгут. Запам'ятайте ці малюнки. Чого не стало? Не стало джерела. А зараз не стало джгута. Давайте згадаємо, з яким звуком ми сьогодні познайомились. Зі звуком дж. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі!